Hello! Слухайте, я не могла просто пройти повз цієї акції. Наразі в Новусі ось така упаковочка. Тут сімсот грам креветочок, бачите? А, креветки Ванамей Куба, розмір сорок на п'ятдесят. Ця коробка сімсот грам коштує сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, як ви гадаєте, акція просто бомба, просто бомба. Е, до речі, фірма та ж сама, що і раки, Дельфін. Побачимо, які будуть креветки, бо з приводу раків там дуже багато було відгуків, кому сподобалось, кому не сподобалося. Ну, це, знаєте, це така реальна рулетка, тому що коли ти береш продукт, який свіжий, так, а не заморожений, то він набагато смачніший вже ж. Будемо дивитися з креветками. Так, ну що, відкриваємо коробочку. Бульк. Ось такі наші креветосики гарненькі. Ну, що сказати, ну, дивіться самі, не маленькі. А за таку ціну, то взагалі топ просто. І що ще додати? Небагато криги. Криги зовсім небагато. Але все ж таки, після того, як вони розморозяться, я хочу їх взвішати. Скільки буде грам? сімсот чи менше. Ну що, момент зважування. Тарілочка в мене важить триста шістнадцять. Бачите, креветки вже розморозилися. Закидуємо їх сюди. І подивимося, скільки ж грам в нас був лід, так би мовити. Так. Угу. Так, все, всі взяли. дев'ятсот вісімдесят три. Коротше, виходить, що в нас креветок шістсот шістдесят сім грам. Тобто всього не вистачає тридцять три грама. Офігеть можна. Так, ну слухайте, всього не вистачає тридцять три грама. Це дуже круто. Це говорить про те, що льоду там було дуже-дуже мало. Так що з цього приводу я рекомендую брати ці креветки. А зараз будемо їх готувати. Олію висипаємо часник. Тепер наші креветосики у сковородочку.
У Броварах нема такого.
Готуються наші красотки. Я трошечки додаю соєвого соусу. Ось так. Зовсім трішки для смаку. А ще зеленушки. Закриваємо кришечкою буквально пару хвилин і все. Креветоси будуть готові. Смачно, дуже смачно виходить. Ммм, гарячі такі. Не треба нічого видумувати, не треба ніякого там додаткового соусу. Робите так, як вам смачно. Як вам подобається. І все. Так, а ну зараз. Кусь. Ммм. Оце воно. Бомба, просто бомба. Коротше, я всім раджу. Тому, якщо ви любите креветоси, обов'язково йдіть, купляйте собі.